Слониха Ліла у Рівне приїхала вперше. Вона своєю присутністю вже кілька днів радує і дорослих, і маленьких рівнян. Сьогодні ввечері у неї перший вихід на рівненську арену. Слонисі 52 роки, розповів наглядач. Живуть індійські слони 65-70 років. Її вага біля 5 тонн. У день вона з'їдає 300 кілограмів харчів. Для неї купують сіно вже на місці, де гастролюють. Цю моркву Ліла смакуватиме вже після виступу на манежі. Друзі Володя та Ілля гостю вже бачили і знають, чим можна її пригостити.
Годувати його можна хлібом, капустою, бананами, кавуном. Ну, можна приносити з дому. Цього слона дозволяють годувати, а ті, які були минулого року біля Чайки, не дозволяють.
Ну, кавунів ще поки що немає, а бананами от можна. Капусту, буряки. Все те саме, що їдять домашні тварини.
Два слони, які виступали у Рівному минулого року, нині гастролюють у Білорусі. Ліла, розповіли у цирку, дружелюбна, полюбляє купатися та гратися з дітьми. У неї є друг кінь. З ним вона на манежі нерозлучна. Щодня на слона приходить подивитися чимало дітлахів. Батьки також радіють, адже не завжди побачиш, як на вулиці слон танцює.
Приїхали в Рівне і чисто випадково побачили слона, зупинилися, щоб подивитися. А слонів в житті, звичайно, бачили в Київському зоопарку.
Перший раз слона побачать, вон дітки маленькі. То вже хорошо. А що ми будемо давати їсти, якщо, може, не дозволяють цирк? Він буде в 7 годин виступ, ми його накормимо, і що він покаже? Кого буде стригти? Бо там написано в програмі «слон-перукар».
Вже 30 років працює зі слонихою заслужений артист Угорщини. Щоправда, Ліла у цирку вже півстоліття. До мандрівного життя звикла. У неї власна фура зі всіма зручностями. Води та харчів у ній вистачає. У Рівному Ліла з друзями буде до кінця червня. Куди поїдуть потім, ще не знають. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.